Другий день нашій розсаді. Перенесла її в сонячну кімнату. Скажіть, у всіх виникали проблеми з тим, щоб десь на вікнах розсаду поставити, бо в мене особисто цей раз без питань, бо кімната дитини, і дитина мені дозволила, як то кажуть, загромадити їй цей підвіконник. Але, як правило, бували раніше проблеми. Завжди всі хтось ходять по кімнаті, лишній раз заглядують, всім же ж цікаво. І порушується приватний простір. Ну, тут доця мені дала добро. Каже, куди ж я подінусь? Дякую. І так, 26 січня. Ці касети в мене стоять просто заповнені землею, кинуте міндобриво по дві бубочки. І все, поки що я нічого не роблю, воно буде заповнюватись десь в середині лютого, після 10 числа, швидше за все, коли почнеться висів насіння на розсаду у відкритий ґрунт. Це, що в мене посіяне, то воно, як я вже казала, для експерименту, для квартири, для балконного вирощування. Тут в мене стоїть укропчик. Укропчик. Зараз мама приїде з ринку, привезе резиночки, щоб закрити, щоб трошки щільніше було. Він пізньо стиглий, певно, я так думаю, буде сходити довго, але будемо бачити, що там буде робитися з ним по ходу діла. Наголошую знову ж, я не спеціаліст, я тільки перший сезон пробую власноруч виростити якусь розсаду, в подальшому мати по можливості якийсь з того врожай. Так що, якщо я щось роблю не так, то ви сильно мене там не хейтіть, я нікому не нав'язую свої дії, нікого не повчаю, просто, просто ділюсь буденним життям. Тут в мене так само стоїть два лоточки. Знизу <clears throat> аналогічно стаканчики з торфом, міндобривом просто закриті, ще там нічого не посіяне. Тут посіяна мікрозелень під плівкою. Я застрічувала так щільно було в два-три слої, потім розрізала, щоб зверху була мені така щільніша трошки, як ніби кришечка. Земля попередньо я її промочила, пролила, водичка була стікла, тоді посіяла травичку, тобто мікрозелень. Зверху присипала знову ж таки торфом. От видно навіть насінинка.
Присипала торфом, зволожила і закрила. В інструкції по цій мікрозелені пише, що вона на 7-10 день <clears throat> має мати сходи. Хочу показати її. Ось така от мікрозелень, вона розсипалась, правда, мені. Добре, що пакетик є. Так виглядає насіння цієї мікрозелені. Далі в нас стоїть тут решта посіву. Це в нас що, суничка Барон Солімахер. Логічно, ще нічого немає, тільки другий день. Я думаю, що не сильно варто їх всі зараз розпаковувати. Так швидко нічого не зійде, тому що насіння не пророщувалось. Томати тут, перчики. Така от штука. Ну і куча всяких міндобрив, які, може, десь треба, може, десь буде і не треба. Але думаю, що вони пригодяться. Відеогляд теж про них зніму для тих, хто теж цікавиться. Я не акцентую на виробнику, я хочу просто донести саму суть, для чого вони, який їхній склад. Можливо, комусь теж інформація стане корисним, але це вже буде в наступному відео. Як каже мені чоловік, ти вже як за щось візьмешся, то вже мусиш заморочитися. Можливо, і лишні речі я роблю, але ну, я так хочу. Купила мама на ринку такі от резиночки. Якраз на такий стаканчик, скільки він тут, 400 грамовий чи скільки. Тут воно гарненько натягує, не поступає повітря. Робиться самий справжній парниковий ефект. Для порівняння. Це з резиночками, от стоїть гарненько. Це от без резинки.
Пишіть коментарі, рекомендуйте, підказуйте. Я завжди буду рада вислухати ваші рекомендації. Бо знаю, що зараз в теперішній час є дуже багато спеціалістів, які реально не шкодують інформацію, діляться і підказують. Після того, коли понадівала резинки, зразу видно <clears throat> ефект того, що от конденсат зразу на плівочці зсередини робить як парничок. Бо коли плівка не щільно накрита, поступає повітря, ну і відповідно воно трошки дихає, можливо, підсушується земля. А так потримаємо трошки в щільному стані. Підскажіть, будь ласка, після того, коли посіяне насіння, безпосередньо це томати, перчик, як часто треба зволожувати ґрунт? Ну, зрозуміло, що не треба доводити до його стану повної сухості, але і перелити не хочеться. Чим підживлюєте, щоб воно гарненько потім росло? Буду дуже дякувати за цінні рекомендації.